Напередодні Дня працівника освіти у Дніпропетровській ОВА нагородили кращих вчителів області. Педагогів відзначили у номінаціях «Біологія», «Інформатика», «Мистецтво» та «Основи правознавства».
Сьогодні у кожного вчителя свій фронт. Кожен з них має тонку ниточку зв'язку з нашими дітьми. Кожен, хтось приходить до школи, спілкується вживу, хтось спілкується через екран монітору комп'ютера, а якісь діти знаходяться, на жаль, за тисячі кілометрів. Кожен вчитель сьогодні розповідає дитині, що він є нація, що ми є українці. І сьогодні це великий фронт, який закладує дуже міцний плацдарм нашої незалежної вільної України.
Загалом у конкурсі «Вчитель року» взяли участь понад 160 педагогів регіону. З-поміж них обрали переможців та лауреатів по одному у кожній з чотирьох номінацій. Переможці отримали по 10 тисяч гривень грошової винагороди, срібні призери по 8 тисяч гривень, бронзові – по 6 тисяч. Серед нагороджених вчитель Тернівського ліцею номер 7 Тихтило Ольга Юріївна. Вона зайняла друге місце в номінації «Біологія». А ще вчителі з Павлограда, Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Першотравенська та Девладівської громади. Одна з переможниць Ольга Рогожнікова, вчителька хімії та біології. Каже, до кожного учня має окремий підхід. В своїй роботі використовує інтерактивні підручники, а ще веде власний блог із авторськими розробками уроків. Її матеріалами можуть користуватися діти, які знаходяться за кордоном.
Для мене оцей крок прийняти участь у конкурсі – це той крок, який допомагає моїм дітям. Тому що я знайомлюся з людьми, які турбуються навчанням з предмету. Я стаю краще, я готуюся до уроків інакше, я шукаю якісь моменти, які можуть зацікавити дітей і вчителів, і ділюся ними.
Вчитель історії та правознавства Олександр Підгайний зайняв друге місце у номінації «Основи правознавства».
Звісно, це дуже приємно, тому що це оцінення твоїх досягнень, твоїх здібностей. Це завжди випробування тебе як педагога, щоб себе показати і на інших подивитись. Мені завжди цікаво розвиватись і прямувати до нових якихось вершин. І такі конкурси, вони безсумнівно дають тобі, скажімо так, стимул розвиватись далі.
Олександр зізнається, під час війни складніше працювати зі школярами, адже як вчитель історії він має розповісти дітям, чому розпочалася ця війна і чому наша держава має боротися за свою незалежність. У День працівника освіти побажаємо всім освітянам наснаги та подякуємо за їх важливу та нелегку працю. Зі святом вас!